Шесть, шесть шахедів іде.
В теорії вони можуть до нас сюди долетіти?
Ну, один прямо зараз на нас іде, так.
Так, може, може бути.
Я навіть на секунду не хотів до них підходити, тому що боявся, що вони мертві.
Дівчині було двадцять три роки, mm-hmm. вагітна. Ну, в чому дитя винувата і та сама дівчина? Ні в чому. Просто те, що ми українці.
Slidstvo info також вдалося отримати список працівників російських заводів, котрі виготовляють ці шахеди. Ми покажемо вам їхні обличчя.
Ми будемо називати конкретні прізвища і притягати їх в заочній процедурі, але, ну, я сподіваюся, це питання часу до реальної відповідальності.
На, сука! Я! На, козел, блядь! Увага! Вибух!
Мабуть, люди вважають, що дані предмети можна десь в своєму дворі примінити або раді цікавості. Ну, це приводить до дуже тяжких наслідків.
Люди ризикують власним життям заради людей, яких навіть не знають.
Хлопці, комендантський час. Без двадцяти час. Що ви їздите?
Да, мы понимаем.
Ну, а якщо зараз на звук у вас там і стріляли вместо шахедів?
Нещодавно дев'ятнадцять російських дронів атакувало Польщу. Це була б тиха ніч для України, писали світові медіа. Ми проаналізували, скільки вже шахедів запустила Росія по українських містах, скільки поранених та вбитих українців від цих обстрілів, як українські військові протистоять цим іноді сотням атак за ніч, наскільки ризикують рятувальники, коли приїжджають витягувати людей з-під завалів, та що робити нам, цивільним, щоб врятуватися під час нападу дронів. Slidstvo info також вдалося отримати список працівників російських заводів, котрі виготовляють ці шахеди. Ми покажемо вам їхні обличчя.
Тоді якось було по звуку чутно, що якась загроза або якісь повідомлення у вас внутрішні.
Ні. Не було. Не було. Все, що я відчув, це дуже сильний поштовх. І ну, звук такий, знаєте, як дуже сильно пищить вуха. Тобто звуку вибуху я навіть не чув, тому що я цією вухом зараз погано чую досі. Лопнула перепонка, перетинка ушна, і, в принципі, я вже вибуху я не чув.
Що ж це таке? Що я ще не помер, походу, що я раз я думаю, то значить все нормально, і я впав.
Мгм.
Після цього я поняв, я намагався ще повзти деякий, там буквально там пару секунд. Але через те, що тут було все завалено, е, там були якісь кирпичі, арматура, воно все гаряче, тут я собі пошкодив руку, я ну, так повзти не міг, я думаю, треба вставати. Я такий прощупав ноги, наче вони ну, цілі були, умовно, що нічого не зламано, я обережно встав і пішов. І да, побачив свою машину, одного з водіїв і свою колегу Інну.
В якому вони були стані?
Обидва не рухалися. Я навіть на секунду не хотів до них підходити, тому що боявся, що вони мертві, насправді.
Мгм.
Але це була приблизно секунда і все. Там я далі підійшов. Але я побачив, що є ще навколо люди, тому я підійшов до Інни, вона мені, мені відповіла, але вона лежала, так знаєте, на животі і здалеку здавалося, що все погано, насправді.
Мгм.
І вже коли я підійшов, вона сказала мені, що вона нічого не відчуває взагалі. І я пам'ятаю, я зрадів, що вона жива, просто схопив її за, за лямку на бронежилеті і почав відтягувати, тому що я не знав, що тут ще відбудеться далі, і все. А потім е, прибігли хлопці, кажуть, давай ми її звідси винесемо, бо вдруг ще валять. І все, і ми її евакуювали вдвох з кимось в підвал. Ну, не в підвал, вибачаюсь, в перехід в підземний, в підземний, і все.
Мгм.
І там вже, там вже ми чекали швидку.
шостого червня працівники прес-служби Київської Д С Н С Павло Петров та Інна Жельчик їхали на виклик до атакованого росіянами будинку, а згодом і самі потрапили під удар. З джерел «Slidstvo info» в правоохоронних органах ми дізналися, що російські військові загалом влучили в будівлю кількома ракетами та кількома шахедами. Троє рятувальників загинули на місці. Павло та його колега Інна отримали поранення. Їхній водій майже місяць був у комі.
Це я знаю точно, що це телефон Інни. Це прям стопудово.
Ага.
Тому що нам привозили речі, вона каже, де мій телефон, а його не перевезли. І це ми потім вже, коли з нею приїхали сюди, знайшли його тут. Коли у нас трапляються втрати, це дуже, ну, дуже сильно б'є по рятувальникам в цілому по Україні, а в місті Києві, я вам скажу, що одразу троє рятувальників ми ще ніколи не втрачали. І ще досі, досі от хлопці, які з ними працюють, працювали, то вони досі ще це переживають і досі з ними працюють ще психологи з деякими.
Мгм.
Тобто це, ну, насправді це важка втрата, тому що е, це насправді як друга родина.
Японский бог.
Росія з дві тисячі двадцять другого року вже запустила по Україні майже п'ятдесят тисяч шахедів, двісті п'ятдесят три людини загинуло від цих атак, ще тисяча п'ятсот двадцять чотири отримали поранення. Нині ми на Чернігівщині. Через цей регіон Росія спрямовує чи не найбільшу кількість шахедів на столицю. Протидіє їм, зокрема, мобільна вогнева група сто п'ятого прикордонного загону. Наша знімальна група прямує з ними на бойове чергування.
По ситуації моніторимо, як в тому мультфільмі «Мисливці там за привидами» чи в кіно ми просто е, бистро збираємось, дуже швидко збираємось і їдемо на перехоплення, ну, шахеда. двадцять третій рік.
Збили були. Мгм.
Так. І впав, до речі, зовсім поряд з М В Г.
п'ятдесят метрів від нас.
Ну, да, десь до ста.
І насвітили на нього.
Ага.
Це
Блин, звучок такой классный вообще. Прям трескотня.
хлопці працюють.
Ага, ага. Охренеть. Охренеть, мощно.
На, сука! Я! На, козел, блядь!
Клас. І що в такі моменти, як воно?
Ну, емоції зашкалюють, да. Адреналін в крові бурлить прям.
Да.
Хотілося б орків гнати просто як за Урал.
В першу чергу,
Угу.
Як мінімум.
да, в першу чергу ми розуміємо, що це ми спасаємо чиєсь життя, тому що він несе смерть.
Угу.
Да, і розумієте, це, да, да, це, це обов'язок любого чоловіка, тому що там і куди він летить, ніхто не знає.
Звісно, це летуча смерть.
Це, наскільки я розумію, як одне крило, чи це полов... тут бракує ще?
Ну, це, виходить, да, трошки більше півшахеда. Він, як правило, це десь три метри в довжину і два з половиною в ширину. Тобто це, ну, дуже така немаленька штука.
Угу.
Перед собою ви можете бачити залишки збитих безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», які країна-агресор намагається видати за свої розробки під назвою «Герань-два». Але певні комплектуючі, певні вторинні ознаки все одно вказують на те, що ці дрони, незважаючи на маркування, були вироблені в Ірані.
З боку української розвідки йде виявлення місць пусків. Сама інформація про те, яким чином здійснюється атака, які засоби використовуються під час цієї атаки. Також відбувається протидія, яка є дуже важливою складовою, це виявлення і знищення або пошкодження місць виробництва, тому що були, ви знаєте, атаки по Татарстану, по Єлабузі, коли були атаковані ці об'єкти. Це теж є частиною діяльності воєнної розвідки – виявити і знищити.
Сейчас опять.
А, да, ебать. Охуеть.
Дрон. Ёб твою мать, дрон. Охренеть. Блять.
Навіть їхні палаючі ен пе зе – це теж частина протидії атаки дроном, тому що дрон без пального, по-перше, не полетить, а по-друге, в Росії не буде грошей на виробництво цих дронів.
Наразі відомі декілька серій Б П Л А «Камікадзе» з маркуванням «Герань-два». Тип «Шахед сто тридцять шість» виробляє російське акціонерне товариство, особлива економічна зона промислово-виробничого типу «Алабуга». Його будують як з російських, так і імпортних деталей з різних країн світу.
Завод в Елабуге постоянно наращивает производство. Предположительно, уже производится от тридцати до пятидесяти тысяч дронов.
Тип «Гарпія А один» виробляє російське акціонерне товариство Іжевський електромеханічний завод «Купол». У них найбільше всього російського – модулі, блоки, основна частина. Офіс генпрокурора та слідчі ес бе у заочно повідомили про підозру генеральному директору Алабуги Тімуру Шагівалєєву. За його керівництва до Збройних сил ер еф надійшло понад тринадцять тисяч шахедів. Нам у «Слідстві інфо» стало цікаво дізнатися, хто ще працює на двох найбільших заводах із виробництва смертельної зброї проти українців – шахедів. І нам це вдалося з'ясувати. Ми покажемо їхні обличчя в цьому матеріалі трохи згодом.
То саме чаще спостерігаємо, що б'ють в медзаклади і страждають, ну, мої однолітки навіть менше, як, ну, по крайнім новинам, дівчині було двадцять три роки, вагітна.
Мгм. Мгм.
Ну, в чому дитя винувата і та сама дівчина? Ні в чому. Просто те, що ми українці. Надихає те, що ти просто розумієш те, що, ну, чиє життя збережене.
Мгм.
Дома в мене сину чотири роки, я розумію, що на іншому бойовому чергуванні хтось другий і хтось також не спить.
Мгм.
Використання взагалі безпілотних систем – це те, що відносно новий вид насправді, як для України, так і для Росії. Да? Бо в їх доктрині військовій їх раніше там ніколи не було такого виду, такого виду зброї. І тому не було чіткої структури, хто ж саме за це починає відповідати, за ці, за, за, за ці вид ураження. Потихеньку у них з'являються конкретні підрозділи, які зараз, отак у нас створені окремі підрозділи сил безпілотних систем, наприклад. Да? Так і у них таке створюється потихеньку. І тоді ми вже починаємо розуміти, хто ж безпосередньо приймає рішення для того, щоб нанести це ураження. І зараз, коли ми вже впевнені, повторюсь, ми, ми будемо надавати конкретні прізвища і притягати їх в заочній процедурі, але, ну, я сподіваюся, це питання часу до реальної відповідальності.
Наша редакція знайшла списки працівників найбільших заводів Р Ф із виробництва шахедів. Місто Єлабуга – це Республіка Татарстан. Там на заводі Алабуга виготовляють дрони, якими російські військові атакують українські міста. На тому заводі, за отриманою інформацією, працює майже тисяча двісті людей. Серед них Ілдус Сагітов, радник генерального директора. Його фото нам не вдалося знайти, можливо, тому що він ще й працівник Ф С Б. Так, його номер підписували чи не найчастіше знайомі в своїй телефонній книзі. Також про нього є інформація в базі «Миротворець».
Заступник начальника підрозділу управління Ф С Б Росії по Республіці Крим та місту Севастополю, полковник станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, нагороджений грамотою. У дві тисячі чотирнадцятому році нагороджений медаллю за захист Республіки Крим.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Ер Ен Бе О внесли Ілдуса до санкційного списку. На посаді старшого заступника начальника дільниці в Алабузі Раїс Хузіахметов. На його сторінці ВКонтакті доступне до відображення фото за дві тисячі дванадцятий рік. Раїс написав в описі про себе, що одружений і має двох дітей. В судових реєстрах засвідчувався двічі за статтею «Поява в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння». Керівник однієї зі змін в Алабузі Сергій Куліков. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року він публікував своє резюме. Там вказав, що завершив у дві тисячі чотирнадцятому році факультет електропостачання, працює в компанії «Алабуга» на повній зайнятості начальником зміни котельних установок із зарплатнею в сто п'ятдесят тисяч рублів. Заступник генерального директора по роботі з ключовими партнерами Ільдар Тазуддінов. У дві тисячі вісімнадцятому році він став депутатом від «Єдиної Росії», висуванець Рибно-Слобідського району. Серед школярів Узбекистану на цей навчальний рік Ільдар просуває освоєння фінансової грамотності за методикою Алабуги. Це ще один приклад російської пропаганди, спрямованої на дітей. У цьому випадку за приклад подають компанію, яка виробляє шахеди, про які знають і українські діти, але як про зброю, від якої можуть загинути.
Ну, я як людина, яка з Луганщини, е, двадцять третього лютого чогось був впевнений, що воно так і буде.
Угу.
І, і я тоді залишився на добовому чергуванні і повномасштабне вторгнення зустрів на роботі. І так само там люди біля Золотого, в Попасній, вони малювали на касках білими буквами Ем Че Ес для того, щоб по ним не стріляли. Тобто ми вже все це бачили в цілому. Але просто зараз воно масштабується і вже зараз немає ніяких правил, ми бачимо, зі сторони ворога. Якби мене спросили, чи виїхав би я тоді, от була можливість не виїхати шостого червня, мабуть, би я виїхав. Тому що, ну, там були найкращі і загинули, і гинуть у нас як і на вій-, ну, як і на фронті, так і рятувальники гинуть найкращі люди. Тому що хтось це повинен робити разом з рятувальниками поруч. Люди ризикують власним життям заради людей, яких навіть не знають. Я думаю, це любов до професії, до людей. І це не змінилося.
Со сцени. Ну, ті, що это, на сценах, на концертах е, лучі роблять різного кольору або білого.
Ви з такими променями виїжджали перші рази,
Да.
Mm.
Ну, перші рази взагалі геть без нічого.
Без нічого.
А потім уже через преобразователь этот, лучом тим насвічували.
яким раніше концерти світили.
Да, да.
А зараз вони типу чимось відрізняються глобально?
Ну, за, зараз, зараз професіональний у нас, так сказати, фонарь.
Зараз концерт дуже.
<laughs> Професійно концерти.
<laughs> Да, да.
Новини.
Ми таку дискотеку робимо, що тут <laughs> всі в захваті.
А не з бойової запускають для того, щоб ослабляти.
Якщо це було збиття, ми безпосередньо передаємо, що було збиття. Е, також є декілька варіантів з детонацією, без детонації. І якщо там з детонацією все передали, все приблизні орієнтири для себе взяли, і потім після тривоги е, може висунутися аеророзвідка і шукати місце падіння повітряної цілі.
Це потім вже поліцейські, там вибухотехнічна група приїжджає.
Так, безпосередньо викликаються.
Надійшло повідомлення від громадян, що за координатами знайдено вибухонебезпечний предмет. Перш за все, ми повинні приїхати, оглянути. Недавно був такий випадок, приватний сектор, туди впав ворожий дрон Б П Л А. І прийшлося його знешкоджувати з бойовою частиною, да, прийшлося знешкоджувати на місці виявлення. Тому що, ну, переносити такі речі, ну, заборонено.
За повідомленням громадянина, робітника агротехнічного підприємства, яке проводить збір врожаю на даній ділянці місцевості, було виявлено уламки Б П Л А типу «Герань-два», які виникли в результаті падіння. Та за цією інформацією було викликано слідчо-оперативну групу, яка задіяла спеціалістів вибухотехніків. Мабуть, люди вважають, що дані предмети можна десь в своєму дворі примінити або раді цікавості. Ну, це приводить до дуже тяжких наслідків. Люди гинули, і не тільки люди, діти. Були такі випадки. Увага! Вибух!
Були випадки, коли шахеди розкидували небезпечні, вибухонебезпечні предмети, і ми були свідками і потрапляли на такі виклики, коли рятувальники виїжджали і щось детонувало. Тобто вони розкидали трубки, трубки детонували. Якщо є після падіння уламків або збиття саме пожежі, виїжджають і пожежно-рятувальні підрозділи в, в повному захисті. У нас налагоджена комунікація, в принципі, відпрацьований алгоритм залучення рятувальників на такі випадки. Тут або ми виїжджаємо, або вибухотехнічна служба Національної поліції, або Збройних сил України.
Угу. Та там два негодяя йдуть. Ну, плюс-мінус.
Та чотири, шесть, шесть.
Даже чотири. А, ну то ті, що я бачу.
Бронік.
Ті, що я бачу.
Ну ладно.
Там даже шість, шість шахедів йде.
Це в теорії вони можуть до нас сюди долетіти?
Ну, один прямо зараз на нас іде, так.
Так, може, може бути. До нас іде, да?
Ну, один на Лішевку пішов, а другий на нас подимається.
Ага, ага.
Що, хлопці, можна сюди залізти?
Да, давай. Тут.
Кульки, кульки. Давай.
Хлопці, комендантський час. Без двадцяти час. Що ви їздите?
Да, мы понимаем.
Ну, а якщо зараз там на звук у вас там і стріляли вместо шахедів? Давайте, їдьте і не катайтеся.
Спасибо.
Другий завод Росії, де масово виготовляють шахеди, називається «Купол», розташований в місті Іжевськ, столиці Республіки Удмуртія. Але, як схоже, навіть там бажають вбивати українців дронами. Серед тисячі ста працівників «Купола» Сергій Жуков, він на посаді провідного інженера. Профіль ВКонтакті в нього закритий, але з витоків ми отримали два його фото. Тут Сергій вболівальник на арені, можливо, футбольній, радіє з трьома піднятими догори стаканами пива. А це Сергій відпочивальник з оголеним торсом, селфиться з жінкою в купальнику. Обидва в шляпах, у Сергія ще окуляри для плавання. Головна спеціалістка «Купола» Ольга Рябчикова в телеграмі має чималу підбірку фото з відпочинку, але без пива, як у колеги Сергія. З цієї інформації, яку нам вдалося отримати, складається враження, що працівники найбільших у Росії заводів із виробництва дронів живуть своє найкраще життя.
Росія за цей час змогла масштабувати це виробництво на своїй території і стати більш-менш незалежним вже від поставок Ірану. Це однозначно воєнний злочин, сто відсотків. Ну, відповідно, воєнні злочини розпадаються на різні категорії, да, але це, як правило, там, атаки на цивільні об'єкти. Це основний вид злочинів, який вчиняється за допомогою шахедів.
Через атаки шахедів на цивільну інфраструктуру від початку повномасштабного вторгнення слідчі ес бе у зареєстрували більше ніж тисяча шістсот кримінальних проваджень.
Мене зашили, я просто розтяг. Саме, саме важче, важке було це саме рука, яка от була, я можу так показати, яка була пошкоджена, ну, якщо не брати уламки.
Угу.
І от через те, що дуже сильно натягнули шкіру, то тут була проблема в розтягуванні, тобто рука повністю не розгибалася, умовно.
Угу.
Але зараз вже все нормально. Орієнтовно ти повертаєшся в той день кожну тривогу, кожен раз, коли виїжджаєш на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу.
Угу.
Тому що ти у себе прокручуєш в голові, а вдруг ось так.
А якщо ось так. Але ти потім собі це пропрацьовуєш і працюєш далі, от і все.
Російська Федерація, за даними розвідки, продовжує нарощувати виробництво шахедів. Як ми почули, це дешевий та ефективний засіб ураження. Ми показали вам тих, хто виробляє цю зброю, чи будуть вони нести відповідальність, сподіваємось, питання часу. Але в цей час несуть вибухівку їхні творіння. Ми розказали вам про тих, кому вдається збивати шахеди, і про тих, хто рятує з-під завалів, якщо російська атака пройшла для країни-агресорки вдало. Сподіваємось, цей матеріал був для вас корисним. Будемо вдячні за ваші поширення та зворотній зв'язок в коментарях під цим відео.
Ну, слава Богу, наступив новий день, ми його бачимо. Подякували Богу, що ми дожили до цього нового дня, до цього нового ранку. І, ну, особисто я, ну, як дякую кожному новому дню. Якщо ми тут зіб'ємо одні, е, ну, шахед, е, десь інше М В Г ще зіб'є, і так е, по черзі, то взагалі на Київ тоді менше буде, ну, летіти і взагалі, ну, це. Я вважаю, що це взагалі, як кажуть, одна справа одного якогось великого ланцюга.